Вітаю, абітурієнти! Я Хоменко Любов Григорівна, гарант освітньої програми «Середня освіта. Технології STEM».
Ми студенти факультету технологій та дизайну,
які навчаються за освітньою програмою «Середня освіта технології STEM»,
яка відкриває перед нами безліч можливостей у сфері освіти та інноваційних технологій.
Мрієш навчати дітей сучасним технологіям і змінювати освіту на краще?
Обирай освітню програму «Середня освіта STEM технології».
Тут ти навчишся не просто викладати, а створювати майбутнє від робототехніки до 3D-друку.
Інтерактивні методи, дослідження, практика. Наша програма відкриває нові можливості для майбутніх педагогів.
Приєднуйся до нас і стань частиною STEM революції в освіті.
Обираючи середню освіту технологій STEM, ти обираєш перспективну професію, сучасні знання та цікаве студентське життя.
Не чекай!
Твоє майбутнє починається вже сьогодні. Вступай!